Добрий день, шановні глядачі! У цьому відео хочу вам показати, як додати новий товар з штрих-кодом, У К Т З кодом, як додати додавання акцизної марки, щоб запрашувало, всі деталі, які стосуються вводу товару. Покажу, як без сканера це робити, як з сканером. В общем, все буде зараз, все ви побачите. Коли ви дивитесь це відео, рекомендую. Подивились трішечки, поставили на паузу, повторили. Далі трошки пройшли по відео, поставили на паузу, повторили. Таким чином ви зможете навчитись, бо якщо будете просто дивитися, а потім просто повторяти, то толку не буде. Так, по-перше, нам потрібно, щоб були зроблені всі звіти. Всі звіти, це мається на увазі п'ятсот перший, п'ятсот другий, п'ятсот третій звіти. п'ятсот перший – це той, що ви робите в кінці дня. п'ятсот другий, п'ятсот третій ви робите зазвичай в кінці місяця. п'ятсот другий, якщо не робите, просто викинете. п'ятсот другий, п'ятсот третій, як зробите, просто його складете і додасте потім до того звіта, що буде в кінці місяця, бо це накопичувальний звіт. Як перевіряти? Щоб перевірити, чи всі звіти ми зробили, ми нажимаємо команду двісті вісім і П С. І там ми побачимо, що є в нас звіти. п'ятсот перший так, п'ятсот другий так, п'ятсот третій так. Якщо три звіти так, значить всі звіти зроблені і можна додавати товар. Оплата для виходу. Додаємо товари кодом шістсот одинадцять. Набираємо шістсот одинадцять П С один, два, три, два, один П С. Потім у нас запитує код товару, під яким хочемо запрограмувати в касовий. Це буде код товару, ну, один. Код товару один. Ми бачимо один, нажимаємо П С. І тут написано код товару один і найменування. Значить, ми вводимо найменування коду товару. Починаємо це все з У К Т З коду. У К Т З код обов'язково зауважую, що він з десяти цифр і він є в вашій податковій накладній. Ну, У К Т З код на цей первак це можемо перейти ось чеком. Бачите, ми чеком можемо переходити на букви, цифри, українську мову, російську. Перейшли на цифри, щоб було нам швидше все. Вводимо У К Т З код. Це двадцять два нуль вісім дев'ятсот шість дев'ятсот. Потім переходимо цим же чеком на українську мову і нажимаємо чотири рази два нуля для того, щоб зробити решітку. Раз, два, три, чотири. Є в нас решітка. Тепер пишемо назву самої нашого товару. Це горілка, гор, первак. Отак, бачите, є У К Т З код, горілка первак нуль цілих дві десятих літра. Потім нажимаємо кнопку К Р Т. І бачите, ця кнопка, вона, нею можна так ганяти. Це всі опції товару, які можуть бути у нього. Ну, давайте зараз вернемось до кнопки К Р Т. Так, найменування. Раз нажали, ціна. Якщо хочемо, вводимо ціну. Відділ. Якщо хочемо, вводимо відділ. Нас цікавить ставка. Ставка П Д В. У мене ставка П Д В Г. Там, де стоїть акциз п'ять відсотків. Переставляємо на Г. На, далі нажимаємо. Кількість не потрібна. Штучний ваговий ставимо штучний. Теж, бачите, можна. Далі. Штрих-код. Штрих-код ми введемо в самому кінці вже. Можемо зараз ввести. Так, штрих-код у нас буде сорок вісім, двадцять, двадцять два, дев'яносто, тридцять шість, сім, три, шість. Оце в нас штрих-код цієї бутилки. Ось він. І далі кнопкою К Р Т йдемо до напису «Акцизна марка». Якщо у нас товар з акцизною маркою, ми обов'язково ставимо дозвіл вводу акцизної марки, бо її потрібно вводити при продажу. Ставимо дозволено і нажимаємо П С. Все, ми бачимо, що у нас код перейшов на два. Це значить, що у нас вже все готово і зафіксовано. Ми можемо перевірити наш товар. Зараз спеціальною командою це двісті сім для того, щоб роздрукувати наші товари. Оплата жмем для виходу. До речі, у мене на, в продажу є список товарів, які вже з готовими штрих-кодами на всю акцизну групу, але про нього пізніше в кінці відео. Так що, якщо хочете, щоб ніколи у вас не було такої проблеми, як додавання товарів, можете звернутися до мене за телефоном, я вам все поясню. Так, перевіряємо наш первак. Набираємо двісті сім П С. Оскільки у нас первак був під кодом один, Пароль один два три два один П С. Е, і пише друк бази даних по товарам початковий код. Початковий код у нас один, але ж у нас він, він і є один. Нажимаємо один П С і просить останній е, кінцевий код. Він у нас теж один, тому що нам тільки одне роздрукувати. Також нажимаємо один і нажимаємо П С. І дивіться, що ми бачимо. У нас є У К Т З код. Ось У К Т З код, горілка первак нуль цілих дві десятих літра, податкова ставка Г і штрих-код такий-то. І друк акцизної марки дозволено. Все в нас є, значить, товар готовий до продажу. Так, як ми його будемо продавати? Зараз вам покажу. Спочатку ми його продамо звичайним способом, а потім покажу, як його продавати за допомогою сканера, коли у вас вже є штрих-коди. Звичайний спосіб. Це, наприклад, будемо думати, що вона коштує сто гривень. сто ан, код товару один, К Т і просить введіть акцизну марку. Ну, давайте введемо акцизну марку. Щось таке. Просто щось. Чеком переходимо на цифри. Ввели, потім нажимаємо П С. І в нас наша акцизна марка відобразилася в чеку. Потім нажимаємо оплата, якщо готівка, і нажимаємо К Р Т, якщо картка. Ну, давайте нажмемо картку. Це мій чек трошки розтягнутий, бо я ж витягував. А так у нас є наша все є, сума сто гривень і безготівкова картка. Все, тепер я покажу, як це все робити за допомогою сканера. Це я зробив копію чеку. Копію чеку можна робити просто кнопкою оплата. Все це будуть копії чека. Якщо у вас є сканер, це все набагато простіше робиться. До речі, коли ми додаємо штрих-код товару, в тому, коли вводимо сам товар, то не треба його вводити, а просто сканувати. Так, що ми робимо з нашим сканером? Ось він цей. Продаємо цю горілку. Вводимо сто ан, скануємо бутилку і скануємо акцизку. І оплата.
Все, ми продали швидко і зручно. Все є. У мене є маленьке оголошення щодо списку товарів, які я можу вам е, запропонувати. В даний момент я готовий до використання список акцизної групи з штрих-кодами. Ну, що ви будете мати? Всю акцизну групу товарів з штрих-кодами. Туди входять цигарки, весь перелік горілчаної продукції з іноземними виробниками, пиво, вина, сидри. Е, Також для клієнта можна додати якусь продуктову номенклатуру. Ну, що там людина забажає. Цей список постійно оновлюється. Я постійно його обновляю, тому що мені люди присилають те, що в них не б'ється, він додається, і я його потім ще раз відсилаю людям або закачую їм на касу, якщо це наші клієнти нашого сервісного центру. Що стосується звітності, у вас буде все окремо, наприклад, окремо горілка, окремо пиво, окремо вино, окремо цигарки. Вам нічого не потрібно буде рахувати. Коли ви робите п'ятсот третій звіт, у вас вже будуть просто готові цифри. Обов'язково для того, щоб користуватися цим списком, у вас повинен бути сканер. Без сканера він, він взагалі не актуальний. Тоді краще користуватись вашим тим, що у вас є. Якщо є сканер, то, звичайно, є сенс мати такий список. В разі, якщо ви отримуєте даний список, йдете просто з флешкою, я вам посилаю файл, ви з флешкою йдете в ваш сервісний центр, за десять хвилин вам закачують цей список, і ви можете спокійно користуватись, насолоджуватись продажем, а не мучитися. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео. Якщо кого цікавить моя пропозиція, номер телефону буде вказаний в описі і в коментарях. Набирайте, я вам все поясню. Всього найкращого, мирного неба вам!